Росія на підтвердження свого статусу запускає понад сімдесят ракет по території України. Під ударом критична інфраструктура, житлові будинки, навіть дитячі майданчики. двадцять ворожих ракет сили П П О на Київщині збивають. Утім, деякі таки влучають. Понад добу українці без світла, води і тепла. Найбільше руйнації у Вишгороді. Ракета прилітає у п'ятиповерхівку. Росія попередньо била ракетами Х сто один. Її уламки забрали на експертизу. Лише цей один удар обійшовся Кремлю у тринадцять мільйонів доларів. Цими ж ракетами росіяни били по усій Україні. Від них постраждало ще три громади на Київщині.
В Фастівському районі, де, на жаль, ми маємо руйнування восьми приватних будинків. Є там і пошкодження багатоповерхівки, і де людина, яка мешкала на першому поверсі, і ракета вдарила неподалік їх будівлі, на жаль, поранила його, у нього навіть є травматична ампутація лівої кінцівки.
Нині на місцях злочину тривають слідчі дії. За фактом ракетного удару вже відкрито кримінальне впровадження за статтею порушення ведення й звичаїв війни. З двадцять четвертого лютого лише на Київщині за цією статтею вже відкрито понад п'ять тисяч справ. Окрім вбивств цивільних, під цю статтю долучили і атаки росіян на українську енергосистему. Тобто за наші темні дні й ночі Росію мають покарати у міжнародному суді або у спецтрибуналі. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.